Одного разу привели його на місце Голгофу, що означає лобне місце. Була третя година, і розп'яли його. О шостій же годині настала темрява по всій землі і тривала до дев'ятої години. О дев'ятій годині Ісус вигукнув гучним голосом: Елої, Елої, лама савахфані, що значить: Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув? Деякі з тих, що там стояли, почувши те, говорили: він Іллю кличе. А один побіг, намочив губку оцтом і, настромивши на тростину, давав йому пити, кажучи: стривайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його. Ісус же, скрикнувши гучним голосом, спустив дух, і завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху донизу. Сотник, який стояв напроти нього, побачивши, як він так, скрикнувши, віддав дух, сказав: воістину, чоловік цей був Син Божий. Були тут і жінки, які дивилися здалеку, між ними були і Марія Магдалина, і Марія, мати Якова молодшого, та Іосії, і Соломія, які тоді, коли він був у Галилеї, ходили за ним і служили йому, і багато інших, які разом з ним прийшли до Єрусалима.